Друзі, всім привіт! Так, щоб зняти, знімаємо ось тут накладочку. Під нею бачимо дві, е, два саморізи під хрестову викрутку. Ось така накладка. Щоб її зняти, треба натиснути на цей гачочок і подати вниз. Тому що ось тут є такі е, гачки або направляйки, да, які цепляються, щоб їх не поламати. Або як варіант можна потихеньку піддівати е, з правої сторони, і вона теж має вийти. Але правильно вам надавити цей язичок. Відкрутили е, два саморізи, потім знімаємо ось тут резинова заглушечка, під нею знаходиться там е, саморіз під хрестову викрутку, ось така заглушка. Відкрутили, знімаємо ось цю накладку. Як накладка знімається? Е, Підділи на себе, тільки ось тут у вас направляйки йдуть, які заходять в метал. Тобто вам треба піддіти, здвинути ліворуч і вийняли. По кругу карта на кліпсах, підділи і подали доверху. Ось така справа. Всім, всім успіху!